Одяг, що представляє різні етнокультурні регіони нашого краю. В Івано-Франківську презентували колекцію вишиванок членкині Національної спілки краєзнавців Надії Руско. Вона вже чимало років є збирачем національного вбрання. Нині її колекція складається з 50 вишитих сорочок.
Збирала я вишиванки протягом майже 10 років. Першими вишиванками були вишиванки, які вишивала мама. Спочатку це було бісером, потім хрестиком кілька сорочок, а далі я вже просто цим мистецтвом захопилася і почала вже як і сама вишивати, так і залучати майстрів різних. Є ручної роботи вишитої хрестиком, є ручної роботи вишитої бісером, а також машинна вишивка і сучасні технології не тільки хрестика, але і гладдю та інші.
Усі вишиванки мають особливу цінність, зізнається Надія Руско, адже вони асоціюються з певними періодами її життя. До прикладу, на одній із сорочок вишита державна символіка. Саме в ній Надія презентувала власну монографію про Галич.
В них я завжди брала якусь важливу участь в заходах державного рівня чи в особистому житті. Деякі з них були представлені на моїх презентаціях книг, оскільки я автором 10 книг. І кожна з них пов'язана з якоюсь презентацією. От саме ця пов'язана з презентацією монографії про Галич, духовні осередки Галицького краю. І напередодні презентації, думаю, я вже в всіх вишиванках майже була, щось мені треба нове, патріотичне і гарне. Я натрапила саме на цю вишиванку, оскільки презентація у мене була в День державності, і це було дуже доречно, і вона для мене таким чином є історичною.
Директорка краєзнавчого музею Галина Беднарчик розповідає, виставки, на яких представляють національне вбрання, проводять постійно, адже це ідентичність нашого народу.
Саме національне, українське, наше патріотичне зараз дуже на часі показувати. Демонструємо ми цю виставку пані Надії Руско в залі етнографії, де можна побачити зразки дуже давніх вишивок з нашої музейної колекції, порівняти її з сучасною, яку презентує нам пані Надія. В цей час ми стараємося побільше робити виставок, які мають не просто мистецьке значення, а мають такий високий духовний потенціал.
Загалом музей мистецтв Прикарпаття продемонстрували 35 вишиванок. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».